Україна! Україна! Україна!
Сиджу я другий рік в неволі, та не відчути більш легкої долі захиснику своєї батьківщини, як повернутися до неньки України, до матері, яка кожної ночі заплющити свої не може очі, бо думає про свого сина, що ладен був життя віддати за родину, за рідну батьківщину Україну, за дівчину, вродливу, як калину, що хлопця свого другий рік чекає і обіцянку нашу зберігає. І згадую я рідний край, село своєї рідної бабусі, де зорі уночі мені світили, та й маленьким спав я на руках своєї матусі. І бачу уві сні я друзів, яких я так давно не бачив наяву. Я вірю, незабаром повернуся і друзів своїх міцно обійму.
Хто буде та людина перша, якою?
Це буде моя мамуся, моя улюблена мамуся, яку я обожнюю, яка, яка мене чекає.
Пані Оксана, е, я хотіла би привітати вас з днем народження. Тут поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, мамуль.
Привіт, моє сонечко.
Як ти там?
Ти мені подарок на день рождения зробила.
Привіт.
І нехай небеса захищатимуть нас від незгоди, і разом всім гуртом ми здобудемо свою свободу. Господи, дай мені крила, я просто хочу летіти. Господи, дай мені сили, я мушу це все пережити.
Зустрів хлопчика, який зі мною в одній камері сидів довгий час. Буквально от через обмін ми приїхали. Радий вітати вас вдома.
Ми тебе чекаємо. Ми тебе чекаємо, да, да, чекаємо.
Да, да, да.